В тебе є доля в Аяксі?
Так.
О, супер. А тепер скажи твоє бачення, як правильно, в принципі, во всіх компаніях маркетинг-директор чи повинен мати долю, і якщо повинен, коли це повинно відбуватися, на твою думку?
Ну, моя думка, що загалом це стосується не лише маркетинг-директора, це стосується там ключових людей в компанії, що вони мають мати долю. Коли це відбувається, тоді, коли, ну, по-перше, це як рішення самого власника, коли він вважає, що людина вже принесла щось, ну, прям, ми це називаємо там велику різницю. Тобто там до появи людини було так, а після неї стало ось так. Чи ця людина створила конкурентну перевагу? Ця конкурентна перевага, вона ж то може бути як продуктова, і що це умовно якийсь інженер, який розробив певне ноу-хау, так і бізнесова. Коли це трапляється, ну тоді, коли власник впевнений в цій людині, що для неї це буде певна як ще додаткова мотивація, і це вже вибудовується більш таке довгострокове партнерство. Ну, тому що на українському ринку ж існує ця історія про те, що там маркетинг-директор міняється кожен рік. Обов'язково після того приходить новий, робить ребрендинг там і це от все інше.
Новий сайт, да.
Але насправді, ну, важлива ця історія вдовгу. І важливо проходити через всі ці там кризи, перетурбації, війни.